Стиль ведучої від українського бренду Мадам Шері.
Мої вітання, я Ірина Котлярова. Час новин на С Т С. За мить ви дізнаєтесь найважливіше. Ми починаємо. Далі коротко про головне. Халатність чи технічна помилка. У Сумах один за одним ламаються нові тролейбуси. Чоловіку зламала ногу плитка, що впала із фасаду будинку. Хто відповість за безпеку сумчан? Селянам не віддають гроші за їх землю. Чому агрофірма нехтує людьми? Угробили чи нові тролейбуси вийшли з ладу самостійно. У трьох новеньких машинах компанії «Богдан Моторс» за півтора року експлуатації згоріли двигуни. Що це – халатність працівників електроавтотрансу чи помилка виробника? Дізнаєтесь вже за мить.
Серпень дві тисячі п'ятнадцятого у автопарку електроавтотрансу красуються чотири новеньких низькополих тролейбуси, яких так довго чекали сумчани. Вони українського виробництва, кожен коштує близько трьох з половиною мільйонів гривень. Влада покупкою неабияк пишається, мер особисто інспектує новий транспорт. Минає півтора року. Від обережного ставлення не лишається навіть згадки. Працівники електроавтотрансу за досить короткий час примудряються зламати одразу три тролейбуси. Експерти автомобільної компанії «Богдан Моторс» з'ясували, всі три тягові електродвигуни вийшли з ладу через потрапляння мастила з підшипника двигуна на його обмотку і, як наслідок, двигун згорів.
Причина протікання мастила – застосування працівниками Сумського тролейбусного депо мастила, що не відповідає технічній документації на тролейбуси, а саме було застосовано масло марки «Літол двадцять чотири», що не допускається згідно умов експлуатації двигуна.
Враховуючи те, що у неполадках, за інформацією виробника, винні працівники електроавтотрансу, автозавод відмовляється ремонтувати двигуни за гарантійними талонами. Тобто кошти на ремонт тролейбусів доведеться шукати у Сумах. А ось керівник тролейбусного парку запевняє, мастила використовували ті, що треба. І проблема, за його словами, зовсім в іншому.
Ни одного письменного уведомления от корпорации, то, что мы используем не то масло, на данный момент нету, его и не было. Подшипник, который находится сзади, не должен нагреваться свыше девяноста-ста градусов. Так вот, в зимнее время нагревание этого подшипника было свыше ста градусов. Как по мне, это какая-то техническая недоработка по системе охлаждения электродвигателя.
Але захищати інтереси підприємства у суді його директор поки не збирається. Наразі доводить свою правоту у листуванні із «Богдан Моторс». Ремонт двигунів влетить підприємству у копієчку. Загалом на ремонт нових тролейбусів доведеться витратити більше ста тисяч гривень. Міська ж влада фінансово проблемі не зарадить, адже не може впоратися ані з дорогами, ані з комунальними питаннями міста. Активісти ж мають до комунальників низку питань.
Почему до сих пор не проведено служебное расследование, не установлены виновные лица, не привлечены они к ответственности? Что э, собираются делать вообще чиновники? Снова платить э, за ремонт этих троллейбусов из э, средств налогоплательщиков, то есть из наших денег? Я, допустим, против, как житель города. Почему по халатности какого-то чиновника я должен платить деньги? Пусть этот чиновник из своей зарплаты, значит, платит.
Втім, міський голова на жодне із наших питань про причини поламок і його подальших дій відповісти не забажав. Чому зламали три тролейбуси працівники?
Я вам ще раз кажу, коли ви будете давати правдиву інформацію, а не е, е, повністю, не тільки п'ятдесят відсотків, я з вами буду спілкуватися.
Де саме ми маємо шукати офіційної інформації про справи комунального підприємства міської ради, яку очолює Олександр Лисенко, а також хто має відповідати за витрачання коштів із міського бюджету, міський голова Сум не уточнив. Оксана Щербак, Олександр Білявський, новини С Т С.
Будинки, що калічать сумчан. На вулиці Сумсько-Київських дивізій з фасаду будинку впала облицювальна плитка та покалічила хлопця, що стояв поруч. Яка доля постраждалого зараз і як міська влада Сум тікає від відповідальності, розкажуть наші кореспонденти.
Минулої весни хлопець стояв біля магазину і просто пив каву, ховаючись від сильного вітру, а потрапив під шквал із уламків плитки.
Коли я знаходився саме на цьому місці, ем, раптово почала обвалюватися облицювальна плитка. Е, Я стояв е, задом до будинку, е, і мені дуже пощастило, що вона не влучила саме у голову. Е, Я відчув різкий біль у нозі, мені допомогли працівниці цього магазину, вони викликали швидку допомогу.
Висновок лікарів – зламана нога. Кілька місяців хлопцю довелося провести на милицях, ще й пройти дорогу і довгу реабілітацію. Реакція міської влади на цю ситуацію вражає. Зі слів хлопця, вони почали відповідати на його запити лише після втручання уповноваженого у справах людини. Євген за фахом юрист та правозахисник. Із приводу цієї ситуації подав позов до суду. Розказує, від судового процесу із міською владою просто у шоці. Мовляв, затягнуто і безвідповідально. За такі випадки у місті відповідальність має нести департамент інфраструктури Сумської міськради. Їх відповіді щоразу дивують.
Я вам комментарии не даю.
Почему?
У меня рабочий день, извините, пожалуйста, дайте мне работать.
Это часть вашей работы, общение с прессой.
Я не готов вам ответить сейчас на этот вопрос. Мне нужно подготовиться.
Когда вы будете готовы ответить?
Во второй половине дня.
Утім, у другій половині дня керівництво департаменту традиційно не на місці. Профільних заступників також директор не призначив для надання коментаря. Та аварійних будинків у Сумах навіть не одиниці. Чого тільки варті центральні вулиці міста – Соборна і Воскресенська, де перехожим загрожує не тільки плитка і аварійні фасади, а й цілі балкони. Головна адміністративна будівля з-поміж усіх не вирізняється. Навіть шлях до владних кабінетів може стати для когось останнім. Альона Щербакова, Олександр Сокол. Новини С Т С.
Селянам не віддають гроші за їх землі. Фірма, яка взяла в оренду території у мешканців села Хоружівка, вже кілька місяців не виплачує їм орендну плату. Більше того, коли селяни вирішили укласти договір з іншою, керівництво усіляко перешкоджало цьому. Цікаво, що ця фірма належить рідному брату колишнього президента України Петру Ющенко. Хто і як піклується про долю селян далі?
Ці люди прийшли до керівництва підприємства, яке в них орендує паї. Агрофірма «Хоружівка» – власність Петра Ющенка, брата колишнього президента України Віктора Ющенка. Обидва вони народилися у цьому селі, але до свого народу, за словами місцевих, поставилися байдужо. За орендовану у них землю вони не заплатили і копійки.
До нового року не була проплачена орендна плата, і нараховано було три відсотки, але вона не проплачена. А ми звертаємося, питаємо, ну, нам сьогодні ні, ні грошей, як кажуть, нічого.
Через таке ставлення орендуючої фірми селяни вирішили перейти до іншої.
Три відсотки, вже нема ніде три відсотки такої ж, ж орендної плати. дві тисячі дев'ятсот сімдесят шість гривень, хіба ж це людям скрізь вже сім-вісім процентів видають. А ми от, я з цим не згодилася, я перейшла, хочу перейти в другу «Золоті лани». Відношення хамське, кому б я пішла пожалілася, да? Кому б я проста людина, їх так не відноситься до своїх пайщиків.
Однак розрахувати та відпустити людей представники агрофірми «Хоружівка» не схотіли. По допомогу у вирішенні проблем селяни звернулися до громадської організації «Східний корпус». Усі разом вони зайшли до кабінету співзасновника фірми, аби розставити крапки над «і».
За четвертый приезд я понял, что вам веры нет. Вы каждый раз обещаете делать, и каждый раз мы только уезжаем, на утро мне уже перезванивают одни, вторые, третьи и говорят, что у них там опять куча каких-то проблем.
Представник фірми «Золоті лани», з якою селяни вже уклали договір, додає, через відсутність документації з боку агрофірми вони не можуть приступити до своєї роботи.
Допустим, пшеницу мы уже там сейчас можем не успеть, пока вы будете тянуть посеять. Дальше взойдет ваша пшеница, потом начнем друг другу, э, скажем так, палки в колеса вставлять. Зачем это кому-то нужно?
Пайщик наш беспокоится, который уже непосредственно с нами работает с первого ноль третьего, он беспокоится. Если я не посеюсь, он беспокоится, за чем я ему буду выдавать арендную плату.
Співзасновник агрофірми спершу намагався зв'язатися із керівництвом, але невдало. Після чого дав відповідь на запитання про гроші.
До Пасхи ми розраховуємося.
За чотири дні, так?
Да.
А ось щодо документації додав, що він вирішувати ці питання не уповноважений. Тому ми телефоном поспілкувалися з одним із керівників фірми. Однак той пояснювати ситуацію не волів.
Не уповноважений паном Сотніковим розкривати нашу бізнесову комерційну таємницю.
Це бізнес, який безпосередньо стосується людей.
Ну, ні з якого боку.
Е...
Це мої, це мої з ним відносини. Тут люди, тут вони, причому, ну, це наші відносини з ним.
Однак цей так званий бізнес таки визначає, як житимуть люди і скільки грошей отримуватимуть за свої землі. Представник фірми, куди перейшли люди, каже, директор агрофірми виставив ультиматум.
Дословно его слова. Вы подумайте, для, придумайте для меня огромную сумму компенсации за то, что я вам отдам землю. Потом я ее умножу на два, и потом, может быть, буду разговаривать. Вот и все.
Проте півгодини розмови представник агрофірми здається.
Вы даете слово, что вы завтра подписываете документы и, и не препятствуете э, работе.
Я завтра буду тут на місці, буду чекати його. Я не препятствуватиму роботі.
З надією в серці люди залишають підприємство. Протягом чотирьох днів з ними мають розрахуватися. Після чого селяни почнуть співпрацю із новим, вигіднішим для них підприємством. Анастасія Комендантова, Микола Ніколаєнко. Новини С Т С.
Вагітна жінка замовила кілера для свого чоловіка. Так званим вбивцею виявився підставний чоловік правоохоронців, які таким чином хотіли впевнитися у намірах жінки. Коли вони зустрілися, горе дружина ладна була заплатити дві тисячі гривень за вбивство батька своїх дітей. Сам же чоловік про плани дружини дізнався і підіграв правоохоронців, після чого жінку затримали на гарячому.
Ну я ж не замовляла його. Я сьогодні цілий день його шукаю. Його немає на зв'язі.
А кому тільки що ви за що передали гроші?
Його сказали, що він сказав, що я його знайшов. І, і каже, я заплати, заплати мені, я тобі покажу Евік. В такому состоянии.
А хто це такий?
Ну,
Ваш чоловік?
да, що його знайшли в такому состоянии. Завтра він буде вдома.
Хазяїн аварії на водогоні таки знайшовся. Сюжет нашого телеканалу про нічне будівництво на Харківській, з-під паркану якого витікала вода, викликав широкий суспільний резонанс. Знайшлася і причина аварії на водогоні, і відповідальні. Пояснюють, порив стався на території, що належить Сумбуду. Але справ наробив все ж таки Нотекс. Вони, аби підключити до водопостачання новий будинок, мають під'єднати труби до магістрального водопроводу, що проходить на території ПАТ «Сумбуд».
Аби не переривати проспект Лушпи, користувалися спецтехнікою, що прокладає труби під землею.
Почему случился, случился в данном случае порыв водопровода? Значит, на схеме, которую мы утвердили по проколу, э, буквально вот в шести метрах от установки на, на, на нашей территории, попали мы как раз на водопровод. Чугунная труба, сотка, ко- которая не была ни нанесена ни на нашей схеме, ни в водоканале ее нет. Я прошу прощения и перед Сумстроем, как бы это совершенно не их, это как бы наше. Ну и своей вины, так как у нас была э, схема, все отработано. Ну, там, где есть промывы и все, все это мы восстановим за свои средства.
Студенти здобуватимуть професійну освіту на польському обладнанні. Тепер на нових сучасних промислових інструментах зможуть навчатися студенти і здобувати професію електрогазозварника. Українсько-польський центр професійної освіти сьогодні відкрили в Сумському П Т О. У професійно-технічній освіті Сумщини сьогодні визначне відкриття. У закладі презентують Українсько-польський центр професійної освіти. Більше року польські партнери працюють з училищем. Керівники самостійно підготували і зробили ремонт приміщення. А польські інвестори надали професійне сучасне обладнання. Тепер студенти навчаються тут п'ятьом видам зварювання.
Польські партнери нам допомогли в обладнанні промисловому, бо на сьогоднішній день у нас не вистачає коштів на сучасне промислове, воно дуже дороге. Польські партнери предоставили нам всі промислові обладнання.
Нам вони надали обладнання польське, високоякісне, напівавтомати «Ідеал», «Бестер», яких в кількості п'ять штук.
Да, оно мне очень нравится. От этого оборудования очень хорошие швы выходят, чем от старых аппаратов наших.
Планируешь ли ехать в Польшу?
Э, да, планирую, на год контракт буду заклю- заключать.
Губернатор наголосив, що така співпраця з іноземними інвестиціями дасть можливість відродити професійно-технічну освіту в нашій області. Уряд, проводячи реформу децентралізації, передає фінансування професійно-технічної освіти на місця, що сприятиме піднесенню престижу професії і вдосконаленню професійно-технічної освіти.
Головна мета – це щоб ви мали більше можливостей, щоб ви як учні, які здобувають робочу спеціальність, мали престижну роботу.
Також сьогодні відкривають нову сучасну лабораторію кулінарів борошняних виробів. Тепер учні зможуть навчитися кулінарії і бути конкурентноспроможними на ринку професій.
У нас сегодня есть новые духовки, электроплиты. Это очень упрощает работу, а не так, как в старой лаборатории. Были немного затруднения. Тем более у нас теперь есть новое полностью все оборудование, у нас новая посуда.
Польські представники наголосили, що готові співпрацювати і вводити нові професії в закладі. Ірина Котлярова, Олександр Сорбат, новини С Т С.
Чудотворна криниця, про цілющу воду якої знають далеко за межами області. Йдеться про унікальне самовиливне джерело води, ландшафтний заказник місцевого значення урочище «Образ» у лісовому масиві недалеко від Сум біля села Великий Бобрик. Чим славиться свята криниця та як допомагає тим, хто цього потребує, розкаже Оксана Щербак.
Щодня до урочища «Образ» приходять сотні людей. Миколу Чудотворця благають про допомогу у здійсненні всіх життєвих питань, зціленні від усіх хвороб та навіть про вагітність. Місцеві запевняють, якщо дійсно вірити, то все обов'язково здійсниться. За переказами, близько чотирьохсот років тому у цьому джерелі знайшли ікону Миколи Чудотворця. З тих пір вода з Образівської криниці здатна творити дива. Вона допомагає людям долати хвороби, тож біля джерела завжди людно.
Ну, сюди приходиш молитися, душою віддихати, по воду, вода, ці- вода цілебна. Ну і взагалі дуже благоприятне таке місто, як для душі, для віри і для Бога.
Потрапивши сюди, неможливо не відчути особливої єдності душі з природою. Знаходиться джерело у лісовому масиві на дні глибокої балки. Дані про нього сягають другої половини вісімнадцятого століття. За увесь цей час урочищу довелося пережити не кращі часи. Радянська влада про нього забула, а під час війни криницю взагалі зруйнували. І лише у дві тисячі п'ятому році джерело завдяки ініціативі лісівників Великобобрицького лісництва Краснопільського лісгоспу отримало своє друге життя.
Відбудували і розчистили криничку, побудували купальню. З'явилися іконостаси. Люди принесли велику кількість ікон, відновились хресні ходи. Випадки зцілень у цьому місті дуже багато, і вони задокументовані. І вони продовжуються і зараз, але ну, знову ж по вірі вашій. Якщо ви вірите у те, чого не бачите, у нагороду отримаєте те, у що вірите.
Відродивши джерело, лісівники відродили його історію і пов'язані з ним народні традиції. Про джерело заговорили, відновилися хресні ходи з іконою. А минулої весни лісівники звели на узліссі каплицю. На богослужіння сходяться віряни з усіх навколишніх сел. Ті ж, хто приїжджають до урочища здалеку, каплицю не оминають.
І людина, котра приходить з вірою до каплиці, приходить до цього урочища, де звершуються богослужіння регулярно, де звершується зцілення, бо вода в джерелі дійсно цілюща, дійсно визволяє людей від смерті, визволяє від гріха.
Вода у криниці завжди має сталу температуру – шість градусів. Вона очищає душу і скидає з людини втому. Головне ж – це віра та думки, з якими ви прийшли до урочища. Якщо віра сильна, а думки світлі, то все неодмінно буде гаразд. Оксана Щербак, Микола Ніколаєнко, новини С Т С.
Вони лише у четвертому класі, але володіють англійською краще, ніж деякі дорослі. У сумській школі номер тридцять нагородили переможців олімпіади з англійської мови. Хто виявився справжнім знавцем та що потрібно для перемоги, дізнаєтесь вже за мить.
У залі горді батьки, на сцені талановиті діти. Врочисте закриття олімпіади у тридцятій школі зробили особливим. Зважаючи на те, що нагороджуватимуть знавців англійської, всі виступи були саме цією мовою.
I surrender everything to feel the chance to live again. I reach to you. I know you can feel it too. We'd make it through.
Аби не відбити у дітей бажання вивчати мову, місця розподіляли за особливим принципом.
Брали участь в олімпіаді двадцять чотири учасника. Сьогодні відбулися урочистості щодо нагородження переможців. Їх визначило компетентне журі дванадцять членів переможців, учнів загальноосвітніх шкіл міста Суми.
Третє місце між собою розділили одразу дев'ять учнів, друге – два. Для першого ж місця переможець лише один. Ним став учень тридцятої школи. Нам зізнався, перемога далася легко.
Задания, конечно, были для меня не очень сложными. Я думаю, ради моему учителю Ольге Григорьевне. Я хожу на занятия по английскому. Дома, конечно, разговариваю.
На думку вчителів, це заслужена перемога, адже у школі практикують поглиблене вивчення англійської мови.
Досить багато часу наша школа є базовою школою в місті, де англійська мова вивчається поглиблено з першого класу. Переможець Олімпіади – це саме учень нашої школи, ми цим пишаємося. Я хочу сказати, що ми беремо перші місця майже кожного року.
Оксана Щербак, Олександр Сокол, новини С Т С.
Ось таким видався день. Ми продовжуємо працювати для вас, щоб ви першими дізнавалися про новини з життя Сумщини. Маєте цікаву інформацію, телефонуйте на гарячу лінію С Т С, адже ми розповідаємо про ваше життя. Миру, добробуту, любові. Залишайтеся з нами. Ми зустрінемося, як завжди, о сьомій вечора в новинах на С Т С.